Будівництво мережі каналізації та співпраця з Добропіллям. Розповідаємо про оновлення та зміни в Калуській громаді за січень. У Калуші реалізують масштабний інфраструктурний проєкт – будівництво мережі централізованої господарсько-побутової каналізації. Йдеться про прокладання колектора та облаштування системи водовідведення на вулицях Фабрична, Вітовського, Чорновола, Срібняка та Євшана. Цей проєкт був відібраний Міністерством розвитку громад та територій України для фінансування, а також схвалений Європейським банком реконструкції та розвитку. Він став частиною загальноукраїнського пакета зі ста дев'ятнадцяти проєктів відновлення, на які уряд затвердив розподіл субвенцій. Проєктно-кошторисну документацію у громаді розробили заздалегідь, що стало вирішальним чинником для участі у програмі. Загальна вартість проєкту майже десять мільйонів гривень. Співфінансування Калуської громади складе двадцять три відсотки від суми. До слова, умова співфінансування була обов'язковою для участі. Калуська громада – одна із двадцяти шести громад України, де впровадять систему управління якістю у сфері енергетики та сертифікації «Європейська енергетична відзнака». Реалізовуватимуть проєкт у співпраці з Асоціацією «Енергоефективні міста України», яка супроводжує українські громади на шляху до впровадження енергоменеджменту відповідно до європейських стандартів. У січні провели першу робочу зустріч із виконавчим директором асоціації Святославом Павлюком, а також представниками команди, які допомагають громадам впроваджувати проєкт. Для Калуської громади це стратегічний крок до енергонезалежності, раціонального використання ресурсів, зменшення витрат і підвищення якості життя мешканців, зазначив міський голова Андрій Найда. Калуська громада налагоджує співпрацю з Добропіллям Донецької області, яке щодня перебуває під ворожим обстрілом. Між громадами планують підписати меморандум про побратимство в межах національного проєкту «Пліч-опліч прифронтові громади». Проєкт винесуть на розгляд депутатів Калуської міської ради під час найближчого пленарного засідання. Після його ухвалення в громаду прибуде делегація з Добропілля, керівництво громади та фахівців у сферах освіти, культури, спорту і економіки. Серед запланованих напрямів співпраці – оздоровлення дітей, проведення спільних спортивних змагань для калуських і добропільських спортсменів. У Калуші біля ЦНАПу вже облаштували тактильну плитку та пониження бордюрів. Територію звільнили від старих цементних плит, які з роками деформувалися. Як зазначив міський голова Андрій Найда, цей безбар'єрний маршрут планують продовжити у напрямку зупинки громадського транспорту біля дитячої поліклініки. Також у планах освітлення площі біля ЦНАПу та облаштування дитячого простору з майданчиком. До слова, реалізацію безбар'єрних маршрутів продовжуватимуть відповідно до стратегії. Детальніше про це читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а. У Калуші перевірили стан дерев. Торік в громаді видалили тридцять вісім дерев, натомість висадили п'ятсот сорок три нових.
Коштів на закупівлю дерев не витрачали, адже Калуш-Автодор має власну теплицю, де вирощують всі зелені насадження для громади. У громаді планують збільшити кількість клумб, висадити витривалих і екологічно доцільних аборигенних видів дерев, які добре переносять як посуху, так і надмірну вологу. Йдеться, зокрема, про вільхи, клени, гостролисті та липи. Також планують висадку кулястих кленів, сакур, катапальт бегоновидних. Більше новин про Калуську громаду читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.